Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про додавання подій із TAXER до Google календаря. За допомогою цього функціоналу ви зможете безкоштовно та вчасно отримувати нагадування про податкові події. Для додавання події у Google Календар потрібно перейти у розділ «Події», підрозділ «Поточні». Навпроти потрібної події необхідно натиснути на кнопку «Додати до Google календаря». Справа від кнопки «Позначити зробленим». Далі відкриється сторінка додавання нагадування у Google Календар, на якій потрібно натиснути на кнопку «Зберегти». Після цього подія буде додана до вашого Google календаря. Нагадування прийде вам на пошту та мобільний телефон. З цим календарем ви вчасно виконаєте всі події, які потрібні саме вам. Якщо у вас виникають складнощі під час додавання подій до Google календаря, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! TAXER бажає вам легкого ведення підприємницької діяльності.